Єпископ євангельської віри Віктор Хрипта розповідає, їх громада неабияк переймається подіями на Сході. А наших військових вони завжди намагаються підтримати як матеріально, так і духовно.
Ми втрачаємо найголовніше людське життя. Це дар Божий, і ми молимося про це, щоб зупинилося кровопролиття. Ми молимося Богу, щоб прийшов повний мир, щоб Бог зупинив агресора.
Такої ж думки настоятелі всіх релігійних громад Виноградова, які нещодавно на засіданні церковної ради одноголосно вирішили допомогти нашим військовим і придбати для них реанімобіль.
Наші громади теж відставилися до цього досить серйозно і почали виставляти копілки на це пожертвування.
Наша церква непосередньо є і допомагає тим людям, які знаходяться в зоні АТО, як військові, так і ті місні мешканці. І у нас багато від нашої церкви, дуже багато туди теж гуманітарки відсилається.
Варто відзначити, церковна рада, що функціонує при райдержадміністрації, сьогодні єдина в області.
Ми часто збираємося, ну не завжди з усіма, але фактично ми в телефонному режимі спілкуємося, а щомісяця збираємося і обсуждаємо, коли що можна робити, як робити і що робити.
Реанімобіль вартістю 2300 євро придбали в Німеччині. Оснастити його необхідним обладнанням допомагали всі небайдужі – волонтери, власники СТО, Королівська залізнична лікарня, депо та інші.
Звичайно, цих коштів, так виявилося, що недостатньо, і тому дуже багато людей допомагали. І Київський патріархат також приніс певну частину коштів. Крім того, допоміг і народний депутат Іван Балога, дав частину коштів дали ще люди небайдужі збирали. Ну, але коли машина приїхала, звичайно, треба було провести техобслуговування, треба було провести певні ремонти, треба було провести певну, ну, скажімо так, не модернізацію, але машина ж прийшла без обладнання, без нічого, але деяке обладнання, щоб зробити, і я вдячний всім людям.
Як стверджує капітан медичної служби Андрій Шамалюк, така техніка для них конче необхідна.
Ми повернулися із Дебальцево в кінці лютого місяця. Коли йшли активні дії бойові, то була необхідна потреба в таких машинах, тому що досить багато було двохсотих, трьохсотих, яких потрібно було, як кажуть, вивозити до Артемівська. І без таких машин ми, як були там безсилі.
На площі Миру у Виноградові перед урочистою передачею реанімобіль освятили настоятелі православної і греко-католицької церков.
Благословляється і освячується автомобіль цей швидкої допомоги благодаттю Пресвятого Духа і окроплення води цієї священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
На схід реанімобіль відправиться в червні разом із бійцями Закарпатської 128-ї бригади.